Секрет всієї великої анімації – це збірка правил, відомих як 12 принципів анімації. Існує дуже вагома причина, чому це все, що пов'язано з анімацією. 12 основних принципів анімації були представлені авторами Disney Оллі Джонсоном та Френком Томасом у їх класиці 1961 року «Ілюзія життя». Ця оригінальна робота вважається анімаційною біблією студентам у всьому світі. Хоча опублікована у 80-х роках, їхні праці базуються на принципах, які художники почали використовувати ще в 30-х. Метою цих зусиль було канонізувати набір правил, що дають більш реалістичну анімацію та реальність, правдоподібність персонажів. Сквош і скретч, передчуття, інсценізація, прямо вперед і поза пози, дія слідувати та перекриватися, повільний вхід та повільний вихід, дуга, вторинна дія, час, перебільшення, твердий малюнок, привабливість персонажа. Не потрібно просто описати 12 принципів, їх потрібно продемонструвати. Найважливішим принципом є сквош і скретч, який надає предметам відчуття ваги та гнучкості. Його можна застосувати до простих предметів, таких як підстрибуючий м'яч, або більш складних, таких як обличчя. Для комічного ефекту всю форму персонажа можна розтягнути або зім'яти, але в реальній дії об'єм об'єкта не змінюється занадто сильно, якщо його роздавити або розтягнути. Якщо довжина кулі розтягнута вертикально, її ширина повинна стискатися горизонтально. А передбачення використовується для підготовки аудиторії до дії та для того, щоб дія виглядала більш реалістично. Танцююча, яка стрибає з підлоги, спочатку згинає коліна, гравець у гольф спочатку відхиляє тулуб назад і так далі. Техніку можна використовувати для менш фізичних дій, таких як персонаж, який виглядає поза екраном, щоб передбачити приїзд когось або зосереджує увагу на предметі, який персонаж збирається взяти. Цей принцип посилається на ідею театральної постановки, яка спрямовує увагу глядачів на те, що найважливіше в сцені. Джонсон і Томас визначили постановку як презентація будь-якої ідеї так, щоб вона була повністю і безпомилково зрозумілою.
Це можна зробити різними способами, такими як розташування персонажа в кадрі, використання світла і тіні або кут камери. Основна ідея цього принципу – зосередити увагу на важливому та уникнути зайвих деталей. Це два різні підходи до власне анімаційного процесу. Дія прямо вперед означає створення ключових кадрів для пострілу кадр за кадром від початку до кінця. Поза пози стосується анімації, встановлюючи основні пози чи події дії, а потім повертаючись назад і вплетуючи пізніше. Пряма анімація створює більш плавну, динамічну ілюзію руху і є кращою для створення надзвичайно плавних, реалістичних послідовностей дій. Поза пози пропонує аніматору більш контролю та краще працює для драматичних чи емоційних послідовностей, де композиція та відношення до оточуючих має більше значення. Обидва прийоми часто використовуються як в мальованій, так і в комп'ютерній анімації. Дія слідувати та перекриватися – це два тісно пов'язані між собою прийоми, завдяки яким персонажі, здаються, дотримуються законів фізики. Слідувати означає, що вільно пов'язані частини тіла продовжують рухатися і після того, як персонаж зупинився. Дія, що накладається, це тендерація до переміщення частин тіла з різною швидкістю. Рука рухатиметься в різний час голови тощо. Третій, пов'язаний з ними прийом – перетягування, коли персонаж починає рухатися, а його частини беруть кілька кадрів, щоб наздогнати. Ці частини можуть бути неживими предметами, такими як одяг чи антенна на автомобілі, або частинами тіла, такими як руки чи волосся. Перебільшення цієї техніки може створити комічний ефект. Більшості об'єктів потрібен час для того, щоб прискоритися та відповідно уповільнитися. Дія виглядає реалістично, якщо вона рухається повільно на початку та в кінці. Це також стосується персонажів та предметів, що рухатимуться між двома крайніми позами. Більшість природних дій мають тенденцію йти по арочній траєкторії. Анімація вздовж дуг робить послідовність з більшим реалізмом. Цей прийом можна застосувати до кінцівок і снарядів. Дуга, як правило, випрямляється, коли швидкість об'єкта зростає. Об'єкт в русі, який рухається із своєї природної дуги без видимих причин, буде здаватися непостійним. Це може мати великий комічний ефект, якщо це передбачено. Але загалом дія яка рухається по дугам, повинна плавно починатися і закінчитись по плавному шляху. Вторинні дії повинні підкреслювати головну дію. Додавання другорядних дій до основної дії надає сцені більше життя і може допомогти підтримати основну дію. Хронометраж відноситься до кількості часу, необхідного для завершення дії. Правильна синхронізація змушує об'єкти підкорятися законам фізики. Зазвичай вага предмета визнає, як він реагує на штовхання. Щодо акторської майстерності, час є критичним для встановлення настрою, емоцій та реакцій персонажа. Він також може відображати аспекти інтелекту або особистості персонажу. Перебільшення особливо корисно для анімацій, оскільки реалістичні рухи можуть виглядати на екрані досить таки нудно. Важливо застосовувати певні обмеження з перебільшення. Повинен бути баланс між тим, наскільки елементи перебільшуються у своєму русі, щоб уникнути пригнічення глядачів. Принцип твердого малювання означає враховування форм у тривимірному просторі або надання їм об'єму та ваги. Аніматор повинен бути кваліфікованим художником і повинен розуміти основи тривимірних фігур, анатомію, вагу, рівновагу, світло і тінь тощо. Для класичного аніматора це передбачало відвідування уроків мистецтв та виконання етюдів із життя. Сучасні комп'ютерні аніматори менше малюють завдяки тим зручностям, які їм надають комп'ютери. Проте їх робота отримує велику користь від базового розуміння принципів анімації та їх доповнення до бази комп'ютерних анімацій. Персонаж, який привабливий, є не просто добре проілюстрованим або навіть симпатичним. Лиходії чи монстри можуть бути і повинні бути привабливими. Головне, щоб глядач відчував, що персонаж справжній і цікавий. Слідування цих правил може досить таки добре відобразитися на вашій анімації. Треба розуміти їх та використовувати, і ваша анімація неодмінно стане кращою та цікавішою.